Однозначно треба зняти усі питання щодо того, чи органи місцевого самоврядування мають право працювати на час дії воєнного стану. Так, вони мають працювати, мають якісно робити свою роботу. Але давайте скажемо щиро, поза тим, що зараз ми так таке враження, що їм кидаємо кістку, тіштеся, вас Верховна Рада підтримала, то одночасно зі сторони чинної влади відбувається тотальний пресинг на місцеве самоврядування. І в мене таке враження, що робиться абсолютно усе, щоб знищити децентралізацію як таку. То встановимо префекти, то давайте будемо з Києва якісь рішення місцевих рад скасовувати, то давайте мерів познімаємо. Це те, чим зараз займається центральна влада. І це не є нормально. Тому в даному випадку треба було би, крім цього всього, прийти до кількох дуже важливих рішень. Перше – повернути мерів патріотичних міст, які робили свою роботу добре, на їхні місця. Тому що те, як знімали, відсторонювали мерів у Рівному, в Чернігові, в інших місцях, це є просто маразм, який не має нічого спільного з законом, але це центральна влада, Банкова собі просто розправляється з неугодними, хто смів їй сказати якесь слово поперек. Те, як зараз чиниться тиск на місцеві ради, те, як ви забрали у місцевих рад Пе Де Фе О, яке тут, в Києві, чиновники не здатні ані розподілити, ані використати ефективним чином. В результаті гроші лежать на рахунках, а наші Збройні сили залишаються без найнеобхіднішого. І останнє питання, але не менш важливе. Коли до холєри буде підписано той законопроєкт, який ми з вами прийняли уже давно, щоби місцеві ради мали можливість закупляти все необхідне для Збройних сил України, не шукаючи якихось там виходів? Чому це не приймається? А, шановна монобільшість, задайте питання це своєму лідеру. Чому він гальмує ці всі процеси і по великому рахунку таким чином тисне і знищує місцеве самоврядування?